Сьогодні ми поговоримо про важливий елемент для вашої лазні або сауни – сітки для каміння. Це не тільки прикраса, але й необхідний аксесуар, який покращує роботу вашої печі та робить парну ще комфортнішою. Сітка для каміння – це простий спосіб значно підвищити ефективність вашої печі. Ось її основні переваги. Знижує інфрачервоне випромінювання від труби. Завдяки цьому тепло рівномірно розподіляється у парній. Захист і естетика. Встановлена сітка не тільки екранує інфрачервоне випромінювання, але й додає стилю вашій парній. Простота монтажу. Сітку можна легко встановити на вже зібраний димохід завдяки роз'ємному кріпленню. Універсальність. Вироби підходять для димоходів різного діаметра та доступні в різних розмірах і формах. Додаючи каміння в сітку, ви створюєте додатковий тепловий буфер, що підвищує ККД печі і зберігає тепло довше. Процес монтажу простий і займає всього кілька хвилин. Встановіть сітку на димохід, закріпіть її за допомогою роз'ємного кріплення, заповніть сітку камінням. Ви миттєво відчуєте покращення, пар стане м'якішим, а волога більш комфортною для вашого тіла. Якщо у вас виникли запитання, телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані. Наші менеджери із задоволенням проконсультують вас і дадуть відповіді на всі ваші запитання. Дякуємо за перегляд. Обирайте тільки якісне для вашої лазні та сауни.